Я Ярослав, мені 14 років. Я приїхав з Луганської області, город Сватове. Зараз проживаю в Дніпропетровській області. Це я сюди приїхав зараз на голосний кемп. Ну, це дуже подобається. Я думав, 2 неділі це дуже довго, але коли пройшла одна неділя, вже якось, ну, розумієш, то, що от вже останній день скоро. Але вроді всі, ну, ніхто не проти далі общатися. Сватово, воно заоккупировано 22 року в березні. Тут різко почалася війна, і ми не успіли виїхати. Бабушке стало плохо. Їй дало назначення. Я не знав, насколько мы уже шагов был впереди тем, то, що бабушка умре. Понятнее, бо це вже був намек. У бабушки становилось хуже и хуже. И в декабре 24 года бабушка полностью умерла на моих глазах. Мене увезли в четверг, в начале декабря. Коли я приїхав, ми з мамою обнімали, навіть і плакали. Ну, я радий був. Я туди хочу повернутися дуже. Але з окупації не можу. Моє будущее вже близько. Я вже бачу, ким я буду. Я, наверное, стану експертом ПК і, наверное, по фотографу.